Дуже приємно, що нарешті у нас в Чернігові теж зазвучала, можна сказати, в повний зріст тема європейської інтеграції, європейського розвитку, європейських цінностей. Ви знаєте, буквально позавчора я входжу до складу наглядової ради програми «Розвиток місцевого самоврядування». Це програма, яку здійснює протягом багатьох років вже в Україні Рада Європи. І от ми обговорювали, як проходить ця програма, які кращі практики українські орієнтовані саме на європейські демократичні цінності в нас в Україні є. І коли виступав один з представників країн-донорів, він сказав наступну річ, яка, до речі, мені якось навіть в голову не приходила. Він сказав: ми, європейці, вперше побачили під час подій, які відбувалися в Україні, як українці гинуть під прапорами європейськими за європейські цінності. А я, виступаючи, сказала, нам би хотілося, щоб той страшний момент був якби знаком того, що Україна відроджується, і що ці європейські цінності стають українськими цінностями. Тому мені здається, що якраз зараз багато хто із європейських політиків, з наших вітчизняних кажуть про те, що саме місцеве самоврядування, саме питання децентралізації, а це означає в першу чергу здійснення принципу субсидіарності в повному обсязі, і є тією основою європейською, тією основою європейського розвитку, яка може бути саме і стимулом, і початком дійсно європейського розвитку України. Справа в тому, що ми ще в 97-му році прийняли Європейську хартію місцевого самоврядування. Це документ, який став частиною нашого національного законодавства, ви знаєте. І навіть я не відкрию якихось новел, коли скажу, що коли порівнюється норма міжнародного і національного законодавства, то пріоритет завжди має норма національного законодавства. Але чомусь так сталося, що фактично принцип, основний принцип, принцип субсидіарності, на жаль, у нас в Україні не мав такого розвитку. Через що це ставалося? От ми багато разів говорили із асоціаціями, і я довгий час була керівником асоціації районних і обласних рад України. Ми говорили про те, що ми відпрацьовуємо концепцію, яка б передавала на місця, передавала б безпосередньо, в першу чергу, на базовий рівень, це рівень міста, повноваження, компетенції, гроші передавала. Але всі цю концепцію погоджують, відпрацьовуються разом з європейськими експертами, погоджують на рівні Кабміну, на рівні асоціації, на рівні Навіть останній раз в 2012 році у нас тоді була президентська парламентська республіка, якщо ви пам'ятаєте, дійшло вже до адміністрації президента і лишився тільки указ президента. Але цей указ протягом, ну, мабуть, ми тисли десь з рік. Нам пояснювали, що він готовий, він лежить, але його ніхто підписувати не буде. І на сьогодні я дуже радію з того, що у нас зараз Кабінет міністрів, а саме наш новий міністр Гройсман Володимир Борисович, людина, яка знана серед мерів українських, людина, яка молода і дуже амбітна, вона внесла дуже хороший варіант концепції, Кабінет міністрів її ухвалив, і на сьогодні ухвалення вже не потребує вона через Верховну Раду, через адміністрацію президента. І на сьогодні вже і уряд сказав, що децентралізація – це повинна стати основою основ розвитку нашої України. Це означає, що вперше заговорили про справжній баланс влади, коли держава присутня на рівні центру, але далі все більше повноважень має базовий рівень, рівень районний і обласний. Ну і заговорили про те, що в 2015 році будуть вже виконкоми при обласних радах і при районних радах. Про що це каже? Це знов-таки відповідність до Європейської хартії. Бо Європейська хартія каже про те, що всі компетенції, в тому числі і виконавчі компетенції, повинен мати обраний орган. І на сьогодні питання довіри до обраного органу, довіри до того складу депутатського, який є на місцевому рівні, який є на районному і обласному рівні, це дійсно питання ще й того, які будуть мати ці люди компетенції. Якщо виділяється міській раді тільки на заробітну плату і на комунальні послуги, дуже-дуже важко говорити про справжню якісну послугу населенню. А це якраз і лежить в основі кращих європейських практик. Я можу сказати, що коли ми говоримо, яку модель ми децентралізації на сьогодні виберемо, то, звичайно, можна говорити про різні абсолютно моделі, які існують в країнах європейських. Але я думаю, що для нас дуже важливе основне, щоб влада центральна нарешті погодилася, і це основа любої європейської моделі, що вона не повинна бути присутня, я вибачаюсь, на рівні навіть туалета десь в сільській раді.
А вона, є таке поняття в юриспруденції держава мінімум і держава максимум. То держава максимум якраз і доходить до останньої сільської ради. А держава мінімум, і зараз ми обираємо для себе польську модель, якщо ви знаєте, там присутність воєводи на рівні воєводства, а вже на рівні повіту там може тільки представники певні бути присутні. А вже рівень присутності держави, ну будемо казати в нашому варіанті, це на обласному рівні, він має тільки дві функції. Це, перше за все, функція контролююча, щоб місцева влада, приймаючи рішення і працюючи, не виходила за межі закону і Конституції. І друга функція – це координуюча. Якщо координуються великі програми, які мають своє розповсюдження на всі абсолютно регіони. Україна сьогодні постала перед дуже серйозними викликами, я не буду на цьому зупинятися. Я переконана тільки в одному, що це питання можна організувати і пройти цей важкий шлях тільки спираючись на місцеве самоврядування. І спираючись саме на європейські цінності, і спираючись на те, що в основі роботи органів місцевого самоврядування будуть лежати захист прав людини. І я вам скажу, що ця тематика, вона основополагаюча, коли ми обговорюємо і в Конгресі місцевих регіональних влад питання, які стосуються розвитку регіонів, розвитку міст. От остання моя сесія, у мене я вела два таких серйозних круглих столи обговорення в своїй палаті. У мене було там 4 питання, і 2 питання якраз торкалися таких нагальних моментів. Перший момент – це працевлаштування молоді, її адаптація. І другий момент – це якраз захист прав людини на регіональному місцевому рівні. Я можу сказати про те, що кращі практики, ще раз повторюю, базуються на двох речах. Перше – достатність компетенцій і якісна послуга. Друга річ обов'язково – це захист прав людини. І, звичайно, можна наводити багато прикладів. Я наведу, мабуть, два приклади, які мене вразили. Я от тільки півтора тижні була в Європі по роботі по своїй, і у нас була велика антикорупційна конференція в Інсбруці, це Австрія. І Крім того, там вручалася премія Максиміліана імператора. Вона вручається кожен рік кращій особі, яка проявила себе на ниві місцевого самоврядування. Цей раз губернатор Тироля, мій колега, президент Конгресу Хервіг ван Стаа отримав цю премію. Але я себе спіймала на одній дуже цікавій такій ідеї. Я б дуже хотіла, щоб така ідея, можливо, у нас на Чернігівщині зародилася. Коли я бачила, я вже третя на цій церемонії присутня, коли я бачу, як шикуються ряди тірольських стрільців, як вони виносять знамена, які у нас стоять наразі в наших музеях, вони пиляться, знамена, штандарти. І це традиція, розумієте? Вони показують, що вони не просто сьогодні народилися, вони народилися ще багато сторіч тому, і вони пам'ятають про це. І далі, я не буду всю церемонію розповідати, але коли йде вручення, ну, по-перше, організація сама дуже цікава, не совкова, а європейська. А крім того, я себе спіймала на думці про те, що спікери, як під час вручення, мабуть, Нобелівської премії, вони демонструють не тільки просто знання того, що вони будуть в своєму місті робити. Це люди, які знають всю тканину життя, розумієте? Вони говорять і про Європу, і про своє місце в Європі, і про проблеми. І я подумала, і це покоління сімей, які дбають про традиції. І я подумала, що в усіх соціальних слоях, які є, для них цікаві люди, тому що вони розуміють, кожна людина цінна, і кожну людину з будь-якого соціального слою вони б мріяли підтягнути до того моменту, до того питання, яке ця людина могла б робити корисно і для себе, і для суспільства. І ви знаєте, коли не тільки управлінська модель поєднується, коли поєднується жива людська душа, повага до людини, причому до людини без всякого статусу, не обов'язково, щоб він був начальник чи якийсь керівник, просто до людини. Оце є європейська модель. І друге, у нас була теж нарада в Парижі дуже серйозна, і там, до речі, українському питанню більше половини була присвячена. А я зробила такий невеличкий промінад, я давно не була вздовж Сени. І от за півроку я побачила, наскільки знов-таки з любов'ю для людей зроблено те, щоб вони відпочивали. Небагато, до речі, затрачено коштів. Але я побачила, скільки креативу, видумки для того, щоб це було приємно. Якщо по один бік Сени стоять ну, такі кораблі багатих людей, де теж там і садочки у них зроблені, вони можуть відпочивати, по цей бік для будь-якої людини, навіть для людини, у якої ніякого статусу, зроблена не менш комфортна зона, розумієте? І вони безплатно абсолютно можуть відчувати себе абсолютно повноцінними людьми. Їх не ділять на білих і чорних. І коли я говорю про європейські цінності, коли я говорю з колегами з Росії, з Білорусі, з іншими колегами, і намагаюсь пояснити, що у нас відбулося, я завжди говорю, що, розумієте, ми не хочемо того, щоб ми йшли в зону тотальної корупції. Бо там, де є корупція, немає поваги до людини. Там, де є корупція, нема перспективи навіть для самої молодої талановитої людини. Але ми хочемо і будемо розвиватися, і дай Боже нам зробити те, що зробили хоча б наші сусіди-поляки, які за 9 років зробили велику реформу, з які починали, от ми нещодавно на комітеті Жванії теж обговорювали цю реформу, і з нами працюють зараз експерти польські, Свінцицький, дуже цікава людина, він двічі був мером Варшави, і він казав, що Польща починала в 90-х роках в дуже такій поганій ситуації, і коштів не було, і все. І навіть, каже, ніхто не знав, що таке реформа місцевого самоврядування і децентралізація. Але на сьогодні вони мають дуже серйозний результат. Так, у вас є зовнішня агресія, так, у вас є проблеми. Але, каже, ви на сьогодні більше готові до цієї реформи і більше готові до європейських цінностей. І я б закликала, щоб ми все ж таки вірили в те, що у нас все буде.